Доброго дня! З вами Орест та мій відеоблог «Життя в селі». На. Вивели тебе попастися. Коза круглобока. Йдемо подивимося, що Веліна тут ще напорядкувала. Оце, бачите, перша червона вишенька, посередині слива біла. І тут ще одна вишенька. Веліна обживається деревами. Отут в неї клумба. І навіть не думайте ржати, бо в нас теж було таке. Колодами обкладати це дуже гламурно. Ось. Це загорожа, яку я зробив вчора, щоб Веліна могла курочок завести. Вона позаліплювала сарай, ті темніші плями це заліплені, це були дири глиною. Ну, тут, відповідно, буде фірточка, ще просто руки не дійшли. Ось така невеличка загорожа. От, а це курочки, яких Веліна купила. От, двоє барвистих, п'ятеро рудих, це типа іспанка, але не іспанка. І оце три білих, це річні кури з ферми, яких ферма списує, продає, тому що вони яйценосність вже не та. Вони за місяць знову почнуть перелиняють і знову почнуть нестися. Тобто Веліна буде мати зразу яйця. Порода дрібна, але яйця дає хороші. О, такий от курничок. Ну, а там десь будуть ще руки за тими дверцями, там курник зимовий, тобто утеплений, до нього треба ще ремонтувати і ремонтувати. От. От така от господарка в нашої Веліни. У нас потепліло, як ви розумієте, по базарах ми швендяємо. До Веліни приїхали її друзі з періоду навчання, і вона попросила запалити мангал, бо хоче щось смачне їм приготувати. Ось. Ну, мангал палиться. А я ходжу по двору, шукаю собі роботу. <laughs> Хоча робота тут стільки валяється, що бери не шукай. Ну, дітиська мої разом з мамою в Києві. Мама чекає, поки зможе зробити ПЕТ-ка те, щоб спрогнозувати подальше лікування. Ну, бачите, у нас все гарно заколосилося. Буквально все зазеленіло. Бузок росте, кульбабки цвітуть. От форзиція ще не цвіте, але у нас вона цвіте пізніше, ніж в інших областях. Сподіваємось, що буде. От гуси вже другий день на дворі пасуться, бо дуже крикливі, жруть. Ця орава за один присіст з'їдає вже пів ведра різаної трави. Тут за день декілька відер.
О, ну більш-менш тут чорниці і ожини прийнялися всі. Липи через одну, через дві. Ну, але я ще чекаю, поки потепліє нормально, щоб можна було побачити. З фундуком ситуація не зрозуміла. Здається, таке враження, що всі не живі, ну але я ще почекаю. Ну, всі яблуньки, вишеньки ожили. То, що ми садили. Оце цьогорічні саджанці. От, навіть бачу, цвіте, зараз піду ближче. Ось, бачите, вишенька зацвітає. Це шпанка так звана. От, а ця цвіте взагалі бурхливо. Тут буде у нас вже трошки вишня, яку ми самі виростили, бо більшість дерев тут, які посадили до нас. Оця наша гарно цвіте. Оце давніша вишенька теж цвіте, і черешня зацвіла. Ну, може, спробуємо, що за сорт, якщо не померзне, нічого не обіб'є. Так само зацвіла слива. Це біле, це у нас цвітуть сливи. Таке все зеленіє, все росте. На цьому зичу вам доброго дня. Ставте лайки під відео, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого.